Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Yves Saint Laurent, який називається Yves Saint Laurent Libre Nuit. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат. У цього аромату дуже красива пляшка, дуже красива. Біла, там такий, знаєте, контраст, там білий, чорний та золотий. Дуже все класно, вона така непрозора. Мені вона подобається найбільше з всіх пляшок, що є. Я також полюбляю цю лінію. У мене є ось Libre Intense. У мене ще є 2 по 10 мл класичного Libre. Також мені подобається цей бренд, мені подобається ця лінія. І коли вони запустили оцей аромат, я подумала, вау, це буде класно, тому що ноти тут дуже-дуже красиві. Ольфакторна піраміда цього аромату – це єдине, на мій погляд, що є красивого в цьому ароматі. Зараз я вам все буду розповідати. Так, що у нас тут є? У нас тут є зелений мандарин, соковитий бергамот. Це я все переписала з офіційному сайту, люди. Квітки апельсина та лаванда. Ми знаємо, що Libre – це лавандовий аромат. Аромат з лавандою, аромат з білими квітами, аромат з цитрусами спочатку. Тобто нічого тут не змінюється. Єдине, що змінюється, що не такий інтенсивний цей аромат. На мені цей аромат зараз є. У мене були пробники. Ось у мене що залишилося від мого пробника. Я перед кожним відео, а ви знаєте, що я роблю відео на 4 мовах, я додаю потрішки цього аромату. Значить, що хочу вам сказати. Дуже красива, дуже красива композиція. Вона не така яскрава, як Libre, не така. Але там, знаєте, дуже яскраві такі цитруси, потім квіти білі. І лаванда, вона приходить одразу. Вона не якась там чоловіча лаванда, вона не лаванда якась, знаєте, агресивна, дуже красива, дуже, дуже супер цікаво зроблена композиція. Перший раз, коли я тестувала цей аромат, я не знаю, з чим це було пов'язано, але я десь протягом 30 хвилин, 25-30 хвилин, я не відчувала нічого, крім крема для тіла. Оце такий класичний крем, ну, як типу Нівія, такий в синьому такому, така банка, жестяна банка.
Ось такий якийсь дуже кремовий аромат і все. Я не знаю, з чим це було пов'язано. Зараз і я вже тестую цей аромат майже 2 тижні, у мене такого не було більше ні разу. Прям з самого початку у нас тут і цитруси, у нас тут і лаванда, і білі квіти, і все класно, і вся композиція прям розкривається одразу. Ось. Це, на жаль, все, що я вам можу сказати позитивно про цей аромат. Давайте про негативне. Хоча, ви знаєте, все ж таки, я не думаю, що це негативний аромат буде для всіх. Я навіть не можу назвати цей аромат ароматом. Це більш це засіб для догляду за собою. Тому що це перший аромат, який був сформульований без алкоголю. Це перший аромат, який вони зробили без алкоголю. Якщо вони його зробили без алкоголю, щось повинно бути, що там тримає всю цю композицію разом, так? Я помітила, коли я перший раз напшикала на руку з флакона, помітила, що аромат не випшикується дуже гарно, так, знаєте, як у них в всіх ароматах, у них дуже класні пшикалки, вони і випшикаються класно. А тут аромат його як нібито випльовують, так от, раз, і випльовується він на вас. Потім, коли я набризкала на себе цей аромат, я помітила, що оце місце, куди аромат попав, воно липке і воно дуже блискуче. Я потрогала рукою, і так, таке враження, що там олія. Жирна така пляма, жирна пляма, але дуже непогано пахне ця пляма. Тобто цей аромат, ну, йому ж потрібно компенсувати той факт, що там нема алкоголю. І компенсують вони його саме тим, що як оцей агент у них, що тримає все разом, це у них якась олійна якась база. Тобто, там навіть написано на офіційному сайті, є декілька речей, що потрібно знати. Я не знала. Я коли перший раз пішла тестувати цей аромат, я пішла, на мені був тренч. Тренч, довгий тренч, але рукава, я їх люблю отак, знаєте, підкатувати отак.
І я набризкала, і трішечки попало мені на тренч, і десь години дві, дві з половиною години оці краплі вони були. Вони нікуди вони не поділися. Вони були, а потім якось вони зникли. На офіційному сайті написано, що цей аромат, його не можна наносити на білі речі. Мій тренч такого, ну, класичного кольору тренча, як кава з молоком. Не можна наносити на білі речі, не можна наносити на речі з шовкові. І що ще? Тобто краще взагалі тримати цей продукт подалі від одягу. Бо він залишує плями. Аромат залишує плями. Потім негативний досвід з цим ароматом ще й такий. Аромат, коли я вам вже сказала, що він мені подобається, він мені насправді дуже подобається. Якщо б це був класичний аромат, сформульований з алкоголем, я б сказала, що цей аромат, він Libre, тільки він легкий на літо. Просто така літня така штучка, більш легка, більш така прозора. Але всі компоненти яскраві, всі компоненти центральні від Libre тут присутні. Але стійкість цього аромату, і я тестую його вже давно, вона не підвищує двох годин. 2 години – це максимум, що я взяла з цього аромату. 2 години. І це дуже мало. Але колись, я не пам'ятаю, чи це був перший, чи другий, чи це був третій день мого затесту, я його нанесла на руку, як я завжди це роблю, і щось пішла робити з руками. Мені щось потрібно було робити руками. І після цього мені потрібно їх було помити. Я пішла, руки помила і носом же ж пішла потім подивитися, де ж той аромат, як він себе поводить. Його, люди, не було. Тобто він змивається водою. Він змивається водою. І це третій негативний пункт для мене. І ще один пункт. На офіційному сайті написано, що цей продукт, його можна використовувати деякими засобами. Перший засіб – це на волосся. Наносити його на волосся і потім по волоссю отак пальцями проходити, щоб воно, входило в волосся, оцей весь аромат, щоб він проникав до волосся. Або Цей продукт можна користуватися їм ще і як засіб для того, щоб зволожувати шкіру. Тобто ви наприскуєте на шкіру, і потім вам потрібно зробити такий собі масаж, щоб всі оці компоненти, жирні компоненти, щоб вони зайшли до вашої шкіри, щоб вони впиталися до шкіри, до вашої. Тобто, як на мене, навіть не можна назвати цей аромат ароматом, бо це більш походить на засіб для догляду за шкірою та за волоссям, аніж на аромат. Я не знаю, люди. Я не знаю, для кого це було сформульовано і коли цей продукт використовувати. Я не знаю. Розкажіть мені ви. Єдине, що я можу придумати, це, наприклад, є якась там жіночка, яка не любить купатися у воді, але вона любить дуже засмагати, і засмагаючи з ароматом, з алкоголем, у вас завжди є ризик, що у вас будуть опіки якраз на тих місцях, де ви попшикали себе ароматом. А так як це аромат без алкоголю, то такого ризику у вас немає. Тобто, вам потрібна людина, яка просто хоче, знаєте, біля басейну, або біля моря просто лежати та засмагати. І вона не може при тому піти навіть у море, у воду, бо цей аромат, він змиється. Або ви можете бути у басейні, от отак, от, знаєте, на басейн, накинутися отак і висіти, як сосиска. І на вас буде тут аромат. Звісно, він тоді не змиється, бо руки та плечі ви не опускаєте до води. Тобто, я, чесно кажучи, я не знаю, для чого цей аромат. Промо-картинки, вони нам розказують про дівчину, яка рекламує цей аромат. Це Дуа Ліпа, співачка дуже відома. І вона там просто і дуже-дуже зрозуміло, що вона біля моря. І цей аромат, він також, ото, знаєте, у воді. Тобто нам щось розказують про воду, про море, нам щось таке натякають на це.
Але вода змиває цей засіб. Я, чесно кажучи, я не знаю. Це такий, знаєте, це такий продукт, який я впевнена, що дуже-дуже швидко ми його побачимо по дуже непоганим, дуже маленьким цінам на розпродажах, бо його просто не зрозуміють. Його будуть купляти як аромат і будуть дуже незадоволені, що цей аромат липкий, що цей аромат жирний. І я, наприклад, не хочу собі такого аромату. І як спрей для оцей hair mist, як міст для волосся, у них вже є міст для волосся. Ну, принаймні він у них був ось тиждень тому. Я не знаю, може, вони його хочуть знімати і замість hair mist буде у них зараз оцей продукт, я не знаю. Але hair mist, до того ж сформульований з алкоголем, у них вже є. Тобто я трішки, знаєте, я трішки не розумію, для кого і для чого вони зробили цей продукт. Я не можу сказати, що це продукт провальний, що я не знаю, але для мене так і є. Запах непоганий, але це і все. 2 години для запаху це замало. І навіть якщо б тут був більший срок запаху, все одно я не хочу наносити на себе аромат або засіб, який мені залишає плями, ліпкі плями. Я не хочу такого. До того ж ціна цього аромату, я вже навіть зараз його бачу по знижках, але я насправді не знаю, чи то знижки, тому що його вже знижують, а він тільки-тільки увійшов на ринок, або це просто так співпало, що, ну, скоро ж у нас Великдень, і я його бачу от від 95 до 100 євро за 50 мл, а велика пляшка у них на 90 мл, я бачу її від 140 до 150 євро, по знижках теж. Тобто, не знаю, я так думаю, що це просто співпало. Але для мене це продукт, знаєте, не знаю, не знала б, куди його застосовувати навіть, не знаю. Хоча я спробувала його на волосся наносити, воно не робить волосся жирним, оце єдине. Ось, так що як спрей для волосся, ну, не знаю, він вже у них є в колекції. Так що ось, якщо ви купили цей аромат, розказуйте мені, як він вам. Якщо ви його тестували, як він вам, чи сподобався, чи не сподобався, розказуйте мені, я з вами зустрінусь в неділю, бо в неділю теж у мене вийде відос, так, це Великдень, але відоси ніхто не відмінював, так?
Великдень чи день народження. До речі, я дякую всім за велику-велику кількість привітань з днем народження. Мені було дуже приємно. Дуже-дуже-дуже приємно. Цьомкаю. Па-па.